Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів, да, шостий тур загального групового етапа. Міланський Інтер Крістіану Ківу у себе вдома у Мілані команда приймає Ліверпуль. Арне Слота 0-1. Ліверпуль перемагає. Домінік Собослай реалізував пенальті на 88-й хвилині. Це принесло ліверпульцям перемогу. Давайте про все по порядку. Інтер, Крістіан Ківу, головний тренер команди, 3-5-2. Стартова одинадцятка Інтера, Ян Зомер в воротах, трійка центральних захисників Бастоні, Ачербі, Аканджі, трійка півзахисників Хакан Чалханоглу, Генріх Мхітарян, Ніколо Барелла, Луїс Енріке, Федеріко Ді Марко латералі, Маркус Тюрам, Лаутаро Мартінес у нападі. Це стартова одинадцятка міланського Інтера. Ліверпуль, головний тренер команди Арне Слот, 4-3, стартова одинадцятка Ліверпуль, Алісон в воротах, пара центральних захисників Вірджил ван Дейк, Ібраїма Конате. Ну, да, це пара центральних захисників, по флангах Енді Робертсон, Джо Гомес, Домінік Собослай, Гравенберг, Макалістер, трійка півзахисників, Олександр Ісак. Уго Екітіке, Кертіс Джонс вийшли грати у нападі. Це стартова одинадцятка команди Ліверпуля. Про сам футбол давайте, друзі, говорити. А ну що я вам, друзі, можу, до речі, сказати? Взагалі-то моментів було відверто не так та й багато. Я вам хочу сказати, що справді моментів було дуже-дуже небагато. Ось. Але мені здається, що у перші 45 хвилин Інтер трішки цікавіше виглядав, хоч в Ліверпулі пригадався удар Кертіса Джонса. І Джонс пробиває, його удар парирує Ян Зомер. Потім ще удар на Гравенберга з дальньої відстані мені пригадався, коли Ян Зомер знову парирував удар нідерландця на цей вже раз. А ось Ліверпуль, в принципі, непогано грав, знаєте. Ну, знаєте, такими, знаєте, відрізками, до речі, був матч, десь відрізками Ліверпуль команда володіла м'ячем, десь відрізками це робив Інтер. Моментів було небагато. Ось. Але ось, друзі, 32 хвилина наступає. У Ліверпуль це був кутовий з правого фланга. І Домінік Собослай виконує цю подачу. З кутового подача. Йде скидка від Екітіке, і Ібраїма Конате забиває гол Ібраїма Конате. 32 хвилина, Ібраїма Конате. Французький захисник забиває гол, і на 32-й хвилині рахунок у матчі відкрито, але цей момент суддя потім його підкликали все-таки передивитися на системі VAR, да, в даний момент, і була все-таки рука. Рука була в Екітіке.
От, від Вірджила Ван Дейка. Там Вірджил Ван Дейк, Бастоні боролись, но м'яч все-таки в руки Екітіке влучив, де суддя гол скасовує. 0-0. Гол Ібраїма Конате не зараховано. Рахунок у матчі залишається без змін. І потім, знаєте, ось останні 15 хвилин, я вважаю, що Інтер справді заволоділи команду ініціативу. Перш мені пригадався небезпечний, друзі, стандарт. Небезпечний штрафний виконує Ніколо Барелла. 40-ва хвилина матчу. Ніколо Барелла, Ніколо Барелла! Небезпечно він приклався до точки, до позиції, з якої пробивав Ніколо Барелла. Дуже хороший вийшов удар в італійця. Ніколо Барелла був дуже близький для того, щоб забивати, але Ніколі таки не вдалося реалізувати цей момент. Ще пригадався мені момент на 94-й хвилині матчу, атака Інтера лівим флангом, удар! Алісон Беккер на місці. І справді Ліверпулю було дуже важко на останніх секундах першого тайму. Інтер прям заволоділи, прям команда Крістіану Ківу ініціативи, Федеріко Ді Марко віддає передачу на Бастоні, той подача Лаутаро! Лаутаро Мартінес не зміг переграти Алісона Беккера. Алісон Беккер робить героїчне спасіння на останніх вже секундах першої 45 хвилин. До речі, друзі, Мохаммед таки не було сьогодні вже, до речі. Друзі, дивіться. Перший. Друзі, перша 45. Друзі. Хочу вам статистику продиктувати першої 45 хвилинки. Володіння м'ячем складає 56 на 44. В Інтера більше володіння, 5-3 по ударах. Перевага Інтера 2-2. Удари в площину, гольові нагоди 1-0. Одна гольова нагода в Інтера, я так розумію, це момент, який був у Лаутаро Мартінеса. 0.21 по очікуваним голам в Інтера, 0.10 у Ліверпуля. Ну, тобто ви і так все прекрасно бачите. Хоча Ліверпуль забив, але цей м'яч було скасовано. Далі, друзі, другий тайм. А ось на другий тайм, до речі, в Інтера, по-перше, до речі, друзі, в Інтера ж та дві вимушені заміни були. До речі, також про це не сказав, те, що доводилося Крістіану Ківу і Бісіка випускати замість Франческо Ачербі, ще там Хакан Чалханоглу поле покинув, Петр Зелінський його поміняв. А Сучич, Невес та Бонні. Ось такі ще заміни в Інтера відбудуться на тайм номер 2. Флоріан Вірц, Конор Бредлі з'являться в підопічних Арне Слота на другу 45 хвилинку. Саме такі футболісти з'являться у Ліверпуля.
Ось. Що казати безпосередньо про другу 45 хвилинку, то ось другий тайм вже Ліверпуль виглядав цікавіше. Ліверпуль же у другому таймі більше команда Арне Слота і володіли м'ячем. І небезпечний простріл мені пригадався від Енді Робертсона на 58-й хвилині матчу. І Алекс Макалістер уже готувався забивати Алексіс. На останню мить той таки Бастоні. В самовідданий підкат, там навіть не в підкат, там ногу виставляє Бастоні, м'яч пролітає на кутовий. А Ліверпуль більше був на м'ячі. І десь також, знаєте, під кінець матчу ліверпульці заволоділи ініціативою. Ліверпуль стали відверто більше бити по воротах. Ліверпуль більше бив по воротах, ніж міланський Інтер у другому таймі. Ось. В Інтера пригадався удар Маркюс Тюрама на 65-й хвилині. Маркюс намагався закрутити м'яч в ворота. Друзі, ще пригадався мені неймовірний момент, який був у Конора Бредлі. Бредлі один на один виходить під гострим кутом, але Ян Зомер парирував удар Конора Бредлі. Тож Ліверпуль, друзі, справді команда Арне Слота стала більше володіти м'ячем. Ліверпуль більше команда стала володіти ініціативою. У другому таймі було таке відчуття, що Ліверпуль та хоче та виграти. Ліверпуль перехопив ініціативу в Інтера. 84-та хвилина матчу. Уго Екітіке. Передача. Передача. Момент. Вірц. Падає Флоріан Вірц. У штрафному майданчику міланського Інтера Флоріана Вірца прихопив. 95-й номер міланського Інтера Алехандро Бастоні. Прихопив Флоріана Вірца. Суддя спочатку пенальті не назначив, але суддю ідуть, ну, дають таку підсказку передивитися цей момент. А Флоріана Вірца за футболку та схватили. Да, можливо, Флоріан, почувши вже контакт, відчувши, став падати, можливо, ну, можливо, можна було там і устоять, но Флоріан Вірц все правильно зробив, він упав. Алехандро прихопив за футболку Флоріана Вірца, все пенальти абсолютно. То есть это все підстави к пенальти тут. Ну, как бы есть, и, конечно, это пенальти. Конечно, это пенальти, и судья свое решение меняет, назначает пенальти. Это пенальти, потому что, ну, за футболку прихопили Флоріана Вірца, падіння, і пенальти есть. Пенальти есть, основания всі для цього були у судді, і тепер же ВАР грає на боці Ліверпуля. Пенальти для Ліверпуля, вот такая развязка в Милане на Сан-Сиро. Пенальти назначає суддя. Пенальті йде виконувати Домінік Собослай. Не Алекс Макалістер. Мохаммеда Салаха не було, пенальтіста.
Но Домінік Собослай, лідер, я вважаю, лідер этого Ліверпуля, це Домінік Собослай. Вот и справді лидер. Лидер этого Ливерпуля — это Доминик Собослай. Доминик Собослай забивает на 88-й хвилині матчу, він забиває. Он забивает. Він реалізував пенальті на 88-й хвилині матчу. І він виводить Ліверпуль вперед у матчі на Сан-Сіро. От така, друзі, розв'язка. Така розв'язка. Інтер навіть не вдалося міланцям какой-то навіть штурм організувати, навіть не вдалося. Ліверпуль просто ідеальна команда Арне Слота відзахищалася, і Ліверпуль здобуває 3 очка в матчі проти фіналіста міланського Інтера. Домінік Собослай знову стає героєм Ліверпуля. Це вже не вперше в цьому сезоні. Вот вона, підсумкова статистика. Ну, давайте я все-таки, друзі, більш точну статистику все-таки скажу і хочу вам окремо на другий тайм. Дивіться, у другому таймі володіння 44 на 56. Отут уже у Ліверпуля була перевага за володінням 4-9 по ударах перевага Ліверпуля, 3-0 по ударах в площину перевага Ліверпуля і 2 гольові нагоди у Ліверпуля. По очікуваним голам 0.23 у Мілана, у Інтера, да? Маю на увазі. 1.32 у Ліверпуля. Ну, тобто Ліверпуль по очікуваним голам награв. І, до речі, ось у першому таймі при 50, тобто 56% Інтер володів м'ячем, у першому таймі 90% був точності, у Ліверпуля 89% при 44% контролю м'яча. То це свідчило про те, що, в принципі, ну, команди так давали володіти м'ячом. Ось у другому таймі точність передач у Інтера взагалі 81%, в Ліверпуля їх 88%. Тобто в Інтера було дуже багато помилок. Ну, не те, що прям багато, но помилки пошли в Інтера. Где-то и Ливерпуль прессинг где-то прибавил. І, в принципі, Ліверпуль, я вважаю, що на цей м'яч награв. Підсумкова статистика: 50-50 володіння, 12-9 по ударах перевага Ліверпуля, 5-2 по ударах в площину, гольові нагоди 2-1, по точності 89 у Ліверпуля, 86 у Інтера. І очікувані голи 1.42 у Ліверпуля, 0.44 у міланського Інтера. Да, пенальті он дает там 0. Майже 80. В принципі, я погоджуюсь з тим, що такий великий відсоток очікуваних голів у Ліверпуля за рахунок 11-метрова. Там только один пенальти практически уже дает верный гол. Но это не відміняє того факта, что все равно Ливерпуль добавил. И, в принципе, я знаю, что Ливерпуль, напевно, все-таки по делу перемагає.
А короче, футболіст Домінік Собослай, як завжди, потрясающий матч от угорца, переможний мяч. Я бы выделил бы Алисона, хорошие два сейва от бразильца. Флориан Вирц, молодец, заработал пенальти. Заработал пенальти. Флориан Вирц. Ось. Ну а Ліверпуль перемагає, і Ліверпуль заходить в найкращу вісімку команди Лиги Чемпионов. Да, конечно, ще будуть матчі сьогодні, відповідно, середи. Можливо, Ліверпуль і втратить восьму позицію, але головне — це 12-й заліковий пункт у Ліверпуля є. Четверта перемога в Лізі Чемпіонів є. І, в принципі, Ліверпуль уже на відсотків так 95 гарантировал себе место в 24-ке. А можливо, навіть його уже й гарантировал за два тура до кінця. Да, и я думаю, что, в принципе, можно так уже и говорить, что гарантировал. Ну, скоріше за все, да, з великою долею ймовірності. Ось, у міланського Інтера, ну, вони, до речі, п'яті. У них, до речі, 12 очков. Так і залишається в своєму пасиві. 4 перемоги, 2 поразки. Да, друзі, Інтер же програв домашній поєдинок. Інтер дуже давно вже не програвав у Лізі Чемпіонів. Остання поразка була від Мюнхенської Баварії ще в 2022 році. Ось, з тих пір міланці не знали, що таке програвати в рідних стінах. Команда двічі до фіналу доходила. А от на Ліверпуль таки зуміг перемогти. Справді, це подвиг Ліверпуля обіграти такий Інтер. Молодці. Молодці. Хоча футбол, можливо, не такий був цікавий, но развязка була потрясающей. Інтеру доброты, Ліверпулю доброты. Будьте счастливы. Всем пока.